Привіт-привіт! Так, це я, і сьогодні ми разом проведемо день. Мене досить довго не було на цьому каналі, тому є багато чого нового, але теж і старого. Але сьогодні не про це. Сьогодні я вам знімаю такий міні-влог, показую один день свого життя, точніше такий вихідний день, тому що в будні дні в мене немає стільки вільного часу, на жаль. Тому я почала фарбуватися. Зачіску я вже собі зробила, вирішила, що сьогодні буде такий елегантний образ. Щось я нанесла дуже багато рум'ян тут, але вони розташувалися, так що вийшло потім нормально. Одразу хочу сказати, що я не вмію фарбуватися якось гарно, бо я не візажист, тому як вмію, так і фарбуюся. Тут мені мама принесла моркву, бо я завжди люблю їсти моркву, коли мама щось готує, борщ чи якийсь суп. Мама завжди мені виділяє кусочок моркви. І сьогодні я взагалі хотіла піти в музей, запланувала собі так зробити, але пізніше вам розкажу, чи в мене все ж таки це вийшло, чи ні. Ось такий макіяж в мене вийшов, вирішила зробити ще стрілочки такі. І отакий образ я зібрала. Вважаю, що вийшло досить елегантно. Тут я вже йду. І тут ми прийшли до музею, але було забагато людей і ми не хотіли чекати на холоді, тому вирішили щось піти з'їсти. Пішли в Піца Хат, замовили запіканку і чайок. Потім ми вирішили все ж таки прогулятися, і в Вроцлаві була ніч музеїв, Noc Muzeów, і можна було до 23 або до 24 собі гуляти і відвідувати різні музеї. Тут ми були в трамваї 60-х. Якщо хтось не знає, то це був мій хлопець Рома, ми з ним разом вирішили прогулятися. От, і це вже трамвай має рівно 100 років, він був створений в 1925 році. На цьому все. Велике дякую за перегляд і до нових зустрічей!